Приймає в турнірі участь 8 команд. Серед них 3 команди КДЮСШ «Барса». Це команда 2010 рік народження, команда 2011 рік народження, а також КДЮСШ «Барса», діти, які тренуються у селищі Воронеж. Наші хлопці достатньо підготовлені, а гра покаже, хто сильніший. Наші вихованці приймають участь у всеукраїнських змаганнях, в чемпіонатах України з футзалу. І команда 10-го року народження, і 11-го. Непогані хлопці, думаю, є перспективи розвитку. Команди гарні. З повномасштабною війною в нас не виходить часто зустрічатися через певні обставини. Але такі турніри потрібні, щоб і діти забували про війну, жили своїм дитячим життям, розвивалися. Більше б таких турнірів.
Я дуже вдячна спортсменам, тренерам за те, що в такі труднощі вони працюють і доказують, що українці – це сильна нація.
Я хочу подякувати Збройним силам України, що дають нам можливість у ці нелегкі часи проводити змагання, тренуватись. Хочеться, щоб ви сьогодні показали свої найкращі якості. Хай перемагає сильніший.
Дякую іногороднім, що ви знайшли можливість приїхати до нас у місто Шостка. І спорт – це сила. Слава Україні!
Приехали командой 2010 год рождения. Сейчас такое время сложное, не все родители же отпускают, только 8 человек. Занимаемся 4 раза в неделю, тренировки. Все ж по возможности. Тревога, бомбоубежище. Тревога закончилась, продолжаем тренироваться. Есть у нас дети способные.
Їхали ми з гарним настроєм. Наша команда злагоджено працює і ми повинні виграти.
Звісно, будемо боротися за перемогу. Наш тренер тренував нас, щоб ми були добрими і завжди слухали один одного. Я вважаю всю команду друзями.
Наша команда зібрана, ми готувалися. У нас були тренування по 4 тренування в неділю. Треба дуже часто виїжджати в різні місця, тому що це дуже гарна ігрова практика і ігровий опит.
Всі команди непогано грають, буде нелегко, треба дуже гарно грати. Ми дружній колектив, у нас гарна дисципліна. Нашому тренеру дуже вдячні, допомагає нам, підказує.
Ми кожен день тренувалися та підготовлювалися до цього турніру. Кожна команда сильна по-своєму, треба вірити в своїх товаришів.